Атмосфера вуличної творчості охопила учасників фестивалю графіті, який пройшов у Харкові. Півсотні юних художників в рамках заходу розмалювали яскравими фарбами похмурий сірий паркан на одній з вулиць міста. Скажи, який зміст ти вкладаєш в свій малюнок і чим ти надихаєшся?
Малювання — це для мене спосіб самовираження та свобода. Я надихаюся різними райдерами з всього світу. Мені подобаються малюнки. Це як пісню написати. Ти висловлюєш те, що відчуваєш.
Я зображую свій нік, тобто, як можна сказати, розпис свого нейму. А так, взагалі, ну, емоції як. Ну, якщо красиво виходить, то як радуюсь. А взагалі адреналін таке.
Які кольори тобі ближче? Якими ти користуєшся частіше?
Ну, хром, як це, пурпурний, мабуть, та чорний.
А чому?
Ну, не знаю, хром — це як класика, тому вона більш всім заходить.
Графіті, за словами вуличних митців, це викид творчої енергії, емоцій, це самоідентифікація, художнє вираження чи соціальний протест. В деяких малюнках це пошук себе як особистості.
Ми малюємо свої ніки, щоб ну, це залишалось. Це просто культура, щоб воно було гарно та залишалось надовго.
Це культура, вона пішла з Америки, з Нью-Йорку. Ну, там багато хто малювали, і появилась така культура.
Чим тебе приваблює?
Ну, мені подобається хіп-хоп, ну і весь цей style. Мені просто подобаються яркі кольори, там красний, зелений. Ну і це можна якось, ну, змішати, і круто буде виглядати.
Найменшому учаснику фестивалю Марку 8 років. Хлопчик розповідає, його родина до Харкова приїхала з Вовчанська. Він дуже захоплюється малюванням, мріє навіть стати художником, тож разом з мамою прийшов сьогодні на цей цікавий захід.
Мені подобається те, що красиво малюють. А то, що я почав займатися, мені сподобалось, як малюють гарно. І я теж захотів. Малюю нікнейм Маркус. Я придумав його сам.
Організувати фестиваль учасникам допомогли спеціалісти Харківської міської ради. Олександр Власенко, керівник департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, говорить, дуже важливо, щоб представники вуличних субкультур розуміли, що не кожна стіна чи паркан в мегаполісі може стати полотном для графіті. А кожен малюнок, який виноситься на загал, навіть якщо це просто абстракція, має все ж таки нести естетичний та позитивний зміст.
Вуличні художники та представники вуличних культур звернулися до міського голови з проханням зробити фестиваль графіті. І за дорученням міського голови сьогодні ми проводимо графіті-фестиваль. Це дасть можливість художникам на цій локації також далі малювати, щоб не малювали на стінах будинків і десь там, де це не потрібно. Тому ми зараз готуємо ще локації, щоб вуличні художники мали можливість себе реалізовувати.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця, Олександра Панченко. Харків новини.